Всім привіт! Сьогодні вже багато чого встигла. Їздила до папи, забирала ковер, він стирав. Потім завезла по дорозі його мамі, бо це був її коврик. По дорозі купила ще печінку, гречку. Приїхала до мами, це все ми з нею розпакували. На ліфті на шостий поверх підняли ковра. Посиділа минут десять недовго і приїхала додому. Додому я купила помідорки чері, вершки в каву. Десь чула, що каву треба пити саме з вершками, тоді вона не тіряє свої властивості. Далі купила авокадіко. В А Т Б дуже їх люблю, він вже такий стилий. Кстати, поставлю його сюди на тумбочку, щоб не був в холодильничку. І бігом, бігом, бігом хочу поприбирати, бо зараз привезуть кота. Я зараз вам ставлю кусочок, як Юра робив, робив турнік. І потім покажу, що з нього вийшло. Який він получився. Юра його покрасив в чорний колір. І виглядає дуже-дуже гарно. Тут все забетоніровано. А оцю подножку він зробив для мене, бо я не достаю. І будемо вчитися щось зробити на ньому. Я підтягуватись не вмію, але дуже хочу навчитись. І отам в подальшому хочу зробити ці бруся. Да, Дейзі? Дейзі. І пішли покажу, що наш шпійон на заборі сидить. Странно, що вона його не учуяла ще. Який красивий. Хто ти? Привет! Привіт! Який ти гарний. Кс-кс-кс-кс. <laughs> Кіся! Кс-кс. Ти безстрашний? Да, не боїшся? Що ти? Кс-кс-кс. У нього така мордочка жирненька. Да? Кс-кс. Красунчик. Я буду мити посуду.
Хочу закинути стірку. Юра дома папі допомагає варити якусь тачку. І зараз мені привезуть котика. І, і далі я їду, забираю Юру, і ми їдемо в город, в місто. Кому там не нравилось, як я розмовляю. Да? Юра хоче постригтися і бороду привести в порядок. Так що всім гарного дня. Мало часу дуже. Дуже крута пахнючка, кондиціонер для стірки. Він дуже класно пахне, і це концентрований, концентрована штука, тобто вона більш насичена йде. Хто любить, може попробувати. Ну, запах просто невероятний. І нравиться, що він остається іменно після того, як постирається, і дуже класно пахне. Бо Ленор, наприклад, не знаю, мені він не дуже заходить, бо воно стирає, вроді як коли відкриваєш банку, воно пахне класно. Ну, як тільки ти постираєш, воно зразу вивітрюється. Я вже помила ванну, унітаз, помила посуду, зараз залию, запшикаю плиту і нанесла собі масочку колагенову. Вона зараз буде застигати і потім буде такою пленочкою. Це взагалі ночна маска. Но я не люблю спати з чимось на лиці, того я нанесла її зараз. І пару часиків похожу, вона потім стане такою пленочкою, я її таку здеру. Взагалі вона хорошо змивається водою. Колагенчик розтає, просто ця пленочка розтає в водичці. І нічого здирати не треба. Прикольно, воно таке освіжаюче, холодне на личку. Нам вже привезли кицю. Де ти? Де ти? Сіма. Оу, привіт. Привіт, зайка. Привіт, моя дівчинка. Вона поки шипить ще дуже. Я надіюсь, це пройде. Да, Сімочка? І чотирнадцять років вона така товстенька. Що ти, зая, дивишся на мене? <laughs> В общем, вот так в мене получилось. Красивий чистий кран. Ванна чиста, унітаз помила, подоконник протерла. Просто шикарно. Це я прибираю все, тому що завтра прийде. Завтра прийде подружка, то я хочу повимивати все. Юра ще в батьків помагає, а я дома. Собі прибираю під музичку. Помила е, зеркало. Кстати, мама мені підігнала от такі от е, мочалочки. Я не знаю, з чого вони. Вона отут тверда, тобто прям дуже вона не гнеться.
З трудом дуже. А от з цієї сторони я її вже намочила, то вона стає м'яка. Вона не оставляє розводів. З нею хорошо мити зеркало. І холодильник я мила, то прикольно, бо обично холодильник, коли тряпкою протираєш, остаються якісь п'ятна, розводи, і приходиться потім терти, терти, терти. А оцею мочалочкою, кстати, прикольно. Не знаю, з чого вона. Якщо хтось знає, напишіть, бо дуже цікаво.